Привіт, мої кулінарні пригодники! З вами на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні я покажу вам, як зробити коктейль з димком, рецепт якого ми підгледіли у професійних барменів. Так ми будемо готувати димний віскі. Це чудовий варіант для зимового вечора. Давайте почнемо. Для цього коктейлю нам потрібна тирса. Найкраще використовувати вільхову тирсу. Якщо у вас не залишилося тирси від літніх пікніків, не хвилюйтесь, її можна знайти в будь-якому супермаркеті, головне, не пошкодуйте часу на пошуки. Для початку беремо чайну ложку тирси і кладемо її на дощечку. Підпалюємо тирсу і накриваємо склянкою. Так ми обкуримо склянку, щоб надати нашому коктейлю особливого смаку. Залишаємо склянку накритою, даючи тирсі згоріти і згаснути. Коли тирса згорить, знімаємо склянку і наливаємо в неї віскі. До віскі можна додати біттера, найкраще апельсиновий біттер. В наш коктейль також додамо лід. Деякі бармени використовують розкішні крижані кулі, які надають коктейлю стильного вигляду. Ну ось, наш димний віскі готовий. Cheers! Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод!